Цей кадр показує останній публічний виступ Стіва Джобса. За 4 місяці до смерті він говорить до міської ради Купертіно, щоб показати один остаточний проект.
Apple's grown like a weed.
Яблука ростуть ніби бур'яни, і, як ви знаєте, ми завжди були в Купертіно, почали в маленькому офісному парку і врешті дійшли до будівель, в яких ми зараз перебуваємо, на куті трас де Анза і 280-й.
And as you know, we've always been in Cupertino. Started in a little office park, and eventually the buildings we are in now at the corner of De Anza and 280.
Попередній так званий Apple Campus вже не був достатньо великим для зростаючої компанії. Побудовані будівлі в 93-му році, розташовані вздовж кільцевої приватної дороги. Нескінченна петля, названий за терміном програмування для коду, який буде бігти нескінченно сам по собі. Щоб впоратися зі зростаючою кількістю співробітників, компанія почала купувати більше і більше будівель у цьому районі. Зрештою, Apple стала хаотичною сумішшю будівель, які були первісно побудовані окремо один від одного і аж ніяк не ідеальні для узгодженого штабу офісу.
So we're renting buildings, not very good buildings either, at an ever greater radius from our campus.
Отже, ми орендуємо будівлі. Не дуже хороші будівлі, чесно кажучи, у все більшому радіусі від нашого кампусу.
And it's clear that we need to build a new campus.
І зрозуміло, що ми мусимо побудувати новий кампус. Відмовлятися від існуючого кампусу у нескінченній петлі в план не входило. Навпаки, розширити його за допомогою більшого та сучаснішого. Apple змогла придбати великий шматок землі, яка не тільки розташована поруч, але також знаходиться безпосередньо на міжштатній трасі 280, яка проходить через всю Кремнієву долину, пропонуючи хорошу доступність для співробітників. Значна частина цієї території була в продажі, тому що комп'ютерна компанія Hewlett і Packard закрила тут свої офіси, і Стів Джобс вирішив особисто цим зайнятися, придбавши цю територію, бо це було для нього дещо особистим. Коли мені було 13 років, здається, я б сказав, що Hewlett і Packard були моїми кумирами.
When I was 13, I think, I called up Hewlett and Packard were my idols.
І я подзвонив Біллу Г'юелу, тому що він жив у Пало-Альто, і він підняв трубку, і я поговорив з ним і запитав, чи не міг би він дати мені деякі запчастини для того, що я будував.
And I called up Bill Hewlett because he lived in Palo Alto, and he picked up the phone, and I talked to him, and I asked him if he'd give me some spare parts for something I was building. It's called a frequency counter.
Називається лічильником частоти, і він дав мені, але на додаток до цього він дав мені дещо особливе.
And he did, but in addition to that, he gave me something way more important. He gave me a job that summer, a summer job at Hewlett-Packard, right here in Santa Clara off 280, the division that built frequency counters.
Він дав мені таку роботу, літню роботу у Hewlett Packard, прямо тут, в Санта-Клярі на 280-й, відділ, який будував частоміри, і я був ніби на небесах.
And I was in heaven. Right around that exact moment in time,
І десь точно в цей час Hewlett і Packard шукали приватну територію тут, в Купертіно, в Прунерідж.
Hewlett and Packard themselves were walking on some property over here in Cupertino, in Prunary, and they ended up buying it.
І в кінцевому підсумку вони її купили і створили свій комп'ютерний системний відділ там.
And they built their computer systems division there.
І так як Hewlett Packard останнім часом зменшується, вони вирішили продати цю власність, і ми її купили.
And as Hewlett-Packard has been shrinking lately, they decided to sell that property, and we bought it.
Apple найняла дизайнерську студію Foster Partners від британського архітектора Нормана Фостера, одного із найвпливовіших сучасних архітекторів у світі. Кар'єра Фостера почалась у 1970-х роках, коли він зробив собі ім'я шляхом створення машинотехнічних будівель, що запозичив елементи промислового дизайну для модерністського вигляду. Протягом десятиліть його стиль розвивався, і його нові будівлі містять менш різкі елементи, але мають сучасну естетику. Його будівлі демонструють функціональну сучасність, гарний вигляд, оскільки його дизайнерський підхід схожий до власної філософії продуктів Apple. При проєктуванні нового кампусу Apple Фостер тісно співпрацював зі Стівом Джобсом, який мав дуже особисте бачення проекту, і Джоні Айв, потім головний дизайнер Apple, який працював у Apple з кінця 90-х, був приблизно таким же відомим у області дизайну продуктів, як Фостер у галузі архітектури. Це був початок особливого партнерства виняткових талантів. Ми бачили ці офісні парки з багатьма будівлями, і вони ставали нудними досить швидко.
We've seen these office parks with lots of buildings, and they get pretty boring pretty fast.
Тож ми хотіли б зробити щось краще за це, і кампус, який би ми хотіли побудувати там, це одна будівля, яка вміщує 12 тисяч людей.
So we'd like to do something better than that. And the campus we'd like to build there is one building that holds 12,000.
Останній комплекс назвали Apple Park, і це характеризується центральною частиною, будівля у формі кільця та оточена великим парком. І поки сам кампус – результат унікальної співпраці, будівля спроектована, щоб включити саме ці види співробітництва. Парки повинні запрошувати працівників, які можуть працювати в абсолютно різних частинах будівлі для прогулянки та натхнення. Кільцева забудова розділена на 9 частин, кожна з'єднана, наповнена світлом атріумом. І хоча будівля в цілому пропонує величезний простір, завдяки формі кільця вона все одно не є надзвичайно великою в будь-якій окремій точці. В межах окремих сегментів навколо будівлі є доріжки уздовж зовнішніх та внутрішніх стін. Ці доріжки розділені тільки ззовні суцільною стіною зі скла, що тягнеться з підлоги до стелі, та відкриває панорамний вид на околиці. Apple стверджує, що це найбільші вигнуті скляні панелі, які використовуються в будь-якій будівлі до цього дня, і з боку фасаду є білі навіси, розташовані так, щоб відкидати тінь у внутрішніх коридорах.
Крім того, ці елементи також входять до складу активної системи вентиляції будівлі для надходження свіжого повітря всередину. Офісні приміщення також залишаються дуже відкритими, з скляними стінами, ніби відкритий горщик. У цій концепції працівникам надається доступ до великого відкритого простору, де вони можуть самостійно розташуватися за вільними столами. Цей макет має збільшити співпрацю і надихається коворкінговими приміщеннями та кампусами коледжів, але це бачення сучасного робочого середовища суперечить реальності в багатьох місцях. Є повідомлення, що деяким співробітникам Apple не подобається концепція відкритого горщика з програмістами, які намагаються зосередитися у цьому новому офісі. Ще одним місцем, де співробітники збираються разом, є центральна їдальня. Це єдина їдальня на всю будівлю. Захоплюючий простір, що підіймається від підлоги на дах, утворюючи величезне відкрите приміщення, як ще одна зона для зустрічей. Також вздовж зовнішньої стіни величезні скляні двері, які можуть бути відкритими, щоб дозволити інтер'єру плавно переходити у зовнішній ландшафт. Що стосується дизайну парків, це було важливо для Стіва Джобса, що пейзаж є відображенням каліфорнійського ландшафту, в якому він виріс. Новий кампус не тільки недалеко від попереднього, але також недалеко від місця, звідки все почалося для Джобса. Дім його дитинства, де він зібрав перші комп'ютери Apple разом зі Стівом Возняком у 1976 році. Крім того, понад 30 років по тому, окрім величезного впливу, який компанія справила, Apple також стала фундаментальною частиною місцевого середовища, в якому виріс Стів Джобс. Не лише як один з найбільших орендарів у регіоні та великий роботодавець, але також як найбільший платник податків у місті. Компанія, яка колись починалася тут, в гаражі, перетворилася у весь цей мікрорайон. Тому парки на новому кампусі мали вшановувати місцеве середовище, і Стів Джобс хотів, щоб вони були засновані на прикладі сусіднього Стенфордського університету. Джобс оцінив планування парку, розроблене Фредеріком Лоу Олмстедом, якого вважають засновником американської ландшафтної архітектури. Стів Джобс також захоплювався розгалуженою мережею пішохідних стежок, що оточували Стенфордську тарілку прямо за університетом. Для проектування парків було найнято видатного ландшафтного архітектора Лорі Оліна, який переїхав до Пало-Альто на 4 місяці, щоб краще відчути місцеве середовище. Його дизайн парку є репрезентацією каліфорнійського ландшафту.
Посередині кільця розташований широкий луг, що простягається від будівлі та може бути використаний для заходів і нагадує парк кампуса в Стенфордському університеті. Біля нього розташовані два окремі кафе. За ними розташовані кілька рядів саду, що містить понад 800 фруктових дерев, що посилаються на численні продовольчі плантації затоки. А ще є рукотворний ставок, знову посилаючись на води навколишньої території, які дозволяють існувати всій зелені навколо. Дві найбільші річки Каліфорнії течуть по всьому штату, і зрештою вони зустрінуться саме тут, в районі затоки, перед тим як впадати в океан. Це захоплююча частина ландшафтної архітектури, що символічно відображає унікальність регіону цієї країни. І все це в оточенні різних видів дуба, що формують структуру краєвиду як всередині, так і ззовні будівлі, та створюють відчуття природного парку, який з'єднує різні частини будівлі доріжками. Для посадки дерев Apple найняли арбориста Дейва Мафлі, який раніше посадив стенфордську тарілку, яку Джобс так хотів відтворити. Сьогодні близько 20% простору займає озеленення, все інше – це велика асфальтована парковка.
Today, about 20% of the space is landscaping. Most of it is a big asphalt parking lot.
Ми хочемо повністю змінити це і зробити 80% цього простору озелененим, і зробимо ми це шляхом перенесення більшої частини парковки під землю.
We want to completely change this, and we want to make 80% of it landscape. And the way we're going to do this is we're going to put most of the parking underground.
До підземного паркінгу можна дістатися через ці тунелі, і цей паркінг був розроблений на замовлення з однаковим рівнем деталей, як і основна будівля. Дизайнерська команда Джоні Айва створила індивідуальну систему вивісок, де інформація відображається в широких рамках, прикріплених до вигнутих стін. Світлофори розташовані горизонтально та відсилають до іконок у куті застосунків в операційній системі Apple. Але місця в підземному паркінгу не вистачає, тож Apple довелось побудувати ще два гаражі на південному кінці кампусу. А у верхньому лівому куті розташований фітнес-центр Apple Park. Зовні є зручності для командних видів спорту, таких як волейбол, баскетбол і футбол, а всередині доступна повна фітнес-студія лише для співробітників Apple. Розташована з іншого боку парку будівля, яка регулярно відкрита для сторонніх гостей під час прес-заходів Apple, це театр Стіва Джобса. Щоправда, лише вхід в павільйон видно над землею, тому що фактично все інше знаходиться повністю під землею. Театр використовується для презентацій нових продуктів компанії і може вмістити 1000 осіб.
Павільйон, що здобув нагороду, виділяється тим, що над землею немає жодних опорних колон, дах зроблений із легкої панелі з вуглецевого волокна, і все навантаження конструкції йде виключно на скло. Це найбільша споруда у світі, яка підтримується виключно склом. А електропроводка і трубопроводи спринклерної системи повністю приховані уздовж тонких силіконових швів між вигнутими скляними панелями. Всередині знаходиться скляний спіральний ліфт, який обертається таким чином, що тільки потрібні лише одні двері. Це лише одна з безлічі деталей, створених спеціально, таких як індивідуально розроблені кнопки ліфта, дверні ручки або навіть спеціально спроєктовані коробки для піци в кафе, які Apple навіть запатентувала. Apple Park – це простір без компромісів. Але настільки радикальне втілення ідеї спільного робочого середовища призвело до проблем у випадках, коли реальність вимагала інших рішень. Потреби деяких команд не відповідали загальному баченню. Apple довелось будувати окремі будівлі для відділів досліджень і розробок. Це відділи, де конфіденційність має особливе значення, тому їхня будівля не відповідає відкритій і прозорій концепції головної споруди. Дахи заповнені вентиляційними шахтами кондиціонерів замість сонячних панелей, які використовуються на решті кампусу. Офіси також розташовані більш традиційно, замість відкритої концепції. А перед прямокутними офісними вежами є наземна парковка. Вражаюча кругла будівля зовсім недостатня для Apple, і замість того, щоб ефективно використовувати великий простір, нові будівлі зводяться поруч з менш і менш амбіційними підходами до дизайну. І це справді вражаюча будівля, трохи схожа на те, що космічний корабель приземлився.
And it's pretty amazing building. It's a little like a spaceship landed.
Можливо, порівняння будівлі з космічним кораблем, яке зробив Стів Джобс, стосується не лише її зовнішнього вигляду. Apple Park – це безкомпромісна спроба створити ізольований острів, який має мало спільного з життям і проблемами прилеглих вулиць та громад. Apple керує власним приватним автобусним сполученням, щоб перевозити співробітників через перевантажену Кремнієву долину. Також компанія керує власними приватними медичними центрами в Купертіно, виключно для співробітників. Хоча спроба Apple створити ізольоване середовище для своїх працівників має багато переваг, ще більш далекоглядним рішенням могло б стати створення кампусу в середовищі, де заохочувалася б взаємодія з місцевим бізнесом, були б можливі екологічно чисті короткі поїздки, а успіх кампусу міг би позитивно впливати на оточення та інтегруватися в сучасні рішення міського планування.
Можливо, метою було не створення найбільш практичного кампусу, а радше будівлі, що втілює певну форму досконалості, яка має встановлювати стандарти компанії та демонструвати підхід до розробки її продуктів. Більш за все, Стів Джобс підходив до цього кампусу не як архітектор чи експерт з продуктивності, а як оповідач, який розумів, яку силу має добре розказана історія для натхнення. Я думаю, у нас є шанс створити найкращу офісну будівлю у світі, і я справді думаю, що студенти-архітектори приїжджатимуть сюди, щоб побачити її.
I think we do have a shot of building the best office building in the world. And I really do think architecture students will come here to see this.
І це показує, що архітектура може виконувати багато різних функцій, і що ця величезна будівля створена, щоб символізувати та підтримувати певний підхід до дизайну. Оригінальне відео належить каналу Neo, посилання в описі, переклав Гайдук Артем. Якщо вам сподобався переклад цього відео, ви можете підтримати мене на сервісі Ko-fi. Дякую за перегляд!